Ось уже майже рік триває відчайдушна боротьба українців за право бути українцями. Ворог не полишає спроб захопити Донеччину та втримати окуповані території. На жаль, шлях до перемоги лежить через найбільше і непоправне горе – загибель наших найкращих синів і дочок. Ось і нині сусіди, друзі, військовослужбовці і просто небайдужі миргородці зустрічали живим коридором пошани свого захисника-героя, солдата Збройних сил України Киркуша Івана Васильовича. А біля рідного порогу його востаннє чекали в невтішній скорботі батько, мама, дружина, брат, сестрички.
Іван народився 27 листопада 1997 року у дружній багатодітній родині, де цінували та поважали один одного. Він ріс відкритим, працьовитим і доброзичливим хлопцем. Після 9 класів Миргородської школи номер 9 продовжив навчання у Хомутецькому фаховому коледжі, який закінчив із відзнакою за спеціальністю технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Йому пощастило рано зустріти кохання і створити сім'ю, в якій народилася донечка Софійка. Мрії і плани молодої родини перекреслила підла війна, розв'язана країною-терористом Росією. Як справжній чоловік, Іван Киркуш пішов захищати волю і територіальну цілісність держави від безжального і підступного ворога.
Із серпня 2022 року солдат Іван Киркуш виконував бойові завдання на пекельному сході держави у складі сильних, незламних і вмотивованих військовиків 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
На жаль, від отриманих поранень 12 січня наш захисник, син, батько, чоловік, мужній воїн, був вірний присязі, загинув в бою за нашу батьківщину. І в нього було коротке, досить коротке життя, йому назавжди 25, але він його прожив гідно, захистив нашу країну і нас з вами.
Поховали ж захисника України з військовими почестями на Алеї Героїв у Миргороді. Розділяємо горе і щиро співчуваємо родині. Вічна слава солдату-герою Івану Васильовичу Киркушу, який не дожив до перемоги, але наблизив її ціною власного життя.